Привіт, мої красуні! Сьогодні ми починаємо програму «Антицелюліт». І ми будемо робити найрізноманітніші вправи на ваш целюлітик, щоб його позбавитись. І в кінці навіть зробимо антицелюлітний масаж. Отож, починаємо! Перша вправа, ми робимо випад і мах ніжкою вперед. Ми робимо махи для того, щоб у вас була велика амплітуда руху, але працює в цей момент та ніжка, яка у вас лишається на місці. Отож, приготувались двадцять разочків, три, чотири. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять. Перед випадами, перед всіма вправами сім і вісім. Дуже важливо. дев'ять, десять. Зробити розминочку. Розминочку ви можете побачити у моїх попередніх відео. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Супер. На іншу сторону приготувались. І раз, і два, і три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці, молодці, десять. Супер. Дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Працює ця ніжка. Угу. вісімнадцять і двадцять. Є вдих, видих. Ще раз вдих. Тепер ми з вами робимо випад в сторону і мах ніжкою теж в сторону. Дуже важливо, щоб вона у вас піднімалася рівно, щоб ви в цей момент не нахилялися, не робили якихось зайвих рухів. У вас має зараз працювати ось ця частина, якої ми намагаємось позбутися, так? От, і ми маємо якраз нею ось тут працювати. Тому не викручуємось ні в яку сторону, не нагинаємось, а рівненько піднімаємо ніжку. Три, чотири. Раз, і два, І три. І чотири. П'ять. І шість. І, і вісім. Добре. Так. Десять. Одинадцять. Дихаємо. Дванадцять. Тринадцять. І п'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Тут у нас дві ніжки працюють. І та, що стоїть, і та, що піднімається. Дев'ятнадцять. Двадцять. Чудово. Точно так само на другу ніжку. Приготувались. І раз. Рівно. Піднімаємо рівно в сторону. Колінко дивиться вперед. Чотири. П'ять. Колінко дивиться вперед. Сім. Вісім. Дев'ять. Чудово, чудово. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. Так. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять і двадцять. Чудово. Ще раз вдих, видих. Тепер ми робимо схожу вправу, теж махи в сторону, але ми присідаємо на одну ніжку і робимо тільки ось так, без випаду. Тоді у вас ця ніжка працюватиме частіше. Отже, результат буде кращий. Приготувались двадцять разочків. Три. Гарно присідаємо. Не випадаємо вперед. Присідаємо ось на п'яточку. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Силою м'яза піднімаємо ніжку. Дванадцять. Не перевалюйтесь вперед. Чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Супер. І на другу ніжку точно так само. Більше нахил назад. Приготувались. Три, чотири. Раз, два, три. Не сосиска, натягнута ніжка гарна. Шість, сім, вісім. Струночка. Десять. Раз, два. Веселіше, веселіше, давай. Чотири, п'ять. Видих. Сім, вісім, дев'ять, двадцять. Супер, вдих, видих. Ще раз. Тепер схожа вправа, але ми робимо ще частіше. Ми робимо пружинки. Ось так стаємо, спираємося на одну ніжку і робимо вверху пружинки. Ви можете спертись об стіну, якщо вам важко, але ваша задача не нахиляти спину вниз, тому що має працювати на зжимання все. Приготувались двадцять разочків і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Супер. Тепер робимо другою ніжкою. Приготувались. Три, чотири. Раз, два. Чим вище, тим краще. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Супер! Відчуваєте? Я відчуваю. Так, тепер беремо коврик і стелимо його ось так повздовж, щоб ви, коли будете робити наступну вправу, ми будемо з вами падати на підлогу ось так, щоб ви приземлялися на тверду підлогу, не на м'якенький коврик, а на тверду підлогу, щоб у вас відбивалися бочки. Робимо двадцять разів і піднімаємо себе вверх за допомогою рук. І раз, підняли, два, підняли, три. Добре падаємо вниз, чотири, тудух, п'ять, Вверх. Впали з усієї сили, не жаліємо бочки. Шість. І сім. Вверх. Бабах. Встали. Дев'ять. Встали. Сильніше відбиваємо целюлітик. Одинадцять. І дванадцять. І тринадцять. Є. Чотирнадцять. Є. П'ятнадцять. І шістнадцять. І сімнадцять. І вісімнадцять. Давайте сильніше падаємо. Дев'ятнадцять. Отак. Двадцять. Супер. Постукали, постукали, постукали. Добре, і тепер ми будемо з вами робити вправу, яка називається сідничний місточок. Ми з вами лягаємо на коврик ось так, беремося ручками за п'яточки і піднімаємо вашу попешечку вверх і добре-добре зажимаємо там, весь целюлітик зжимаємо. Я завжди кажу своїм дівчатам, вам потрібно зжати сідниці так, щоб там навіть голочка не пролізла, щоб ви могли горішок луснути своїми сідничками. Робимо двадцять разочків із таким зажиманням, затримуванням уверху. Приготувались? Три, чотири. Раз. І зажали. Опустили. Три. І чотири. Вниз. П'ять. Ще. Шість. Гарно зажимаємо. Сім. Пробуйте себе, чи ви достатньо зажимаєте. Вісім. Дев'ять. Чудово. Десять. Сильніше. Одинадцять. Є. Дванадцять. І тринадцять. Сильніше. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Добре, добре. Шістнадцять. Сімнадцять. Є. Вісімнадцять. І дев'ятнадцять. І двадцять. Є. Тепер ми робимо двадцять пружинок вверху. Теж дуже-дуже сильно зажимаємо сіднички. Не жалійте себе. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сильніше. Два. Майже не розслабляємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Чудово. І тепер двадцять разів Тягнемо лише вверх. Тобто ми так тільки зажали і вверх, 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 вверх. двадцять тактів. Три, чотири. Раз, два. Тягнемо. Чотири, п'ять, шість, сім. Зжимаємо сильніше. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Сильніше. Шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Чудово. Тепер перевертаємося на живіт, згинаємо ножки. Так. І ваша задача зараз ще більше підняти, відірвати коліна від підлоги і ручками в цей час теж тягнутися вверх. двадцять разочків. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відчуваєте? Сім, вісім. Треба, щоб відчували. Десять. Раз, три, чотири, п'ять, шість. Давай, давай. Сім, вісім, дев'ять, двадцять. Чудово. Тепер ми робимо двадцять разів. Тільки пружинки вверх, вверх, вверх. Намагайтеся не опускати коліна на підлогу. Приготувались. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Супер. І тепер без пружинок. Просто тягнемо вверх, вверх, вверх. двадцять тактів. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вище. Шість, сім. Тягнемось до стелі. Дев'ять, десять. Раз, три, чотири, п'ять. Має бути боляче. Сім, вісім, дев'ять, двадцять. Супер. І тепер, так як ви заслужили, якщо ви зробили всі попередні вправи дуже добре, ми з вами робимо антицелюлітний масаж. Його, звичайно, краще робити довше, хвилиночок тридцять. Я вам покажу зараз мінімум, а ви зможете збільшити час у себе вдома. Значить, перший метод ми робимо кулачками. Ось так от собі легенько стукаємо. Стукаємо, стукаємо ніжки, там, де у вас проблемні зони. Поїхали! Раз, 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 раз. Стукаємо, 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 стукаємо. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Давай, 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 давай. Так, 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 так. Так. Ще стукаємо, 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 стукаємо. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ще, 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 ще. Раз, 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 раз. І ось тут стукаємо. Спереду. Так. Чудово, чудово. Над колінками, де в кого є зайвий жирочок. Вистукуємо його також. Ось тут всередині. Теж стукаємо кулачками. Стукаємо, стукаємо, стукаємо. Раз, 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 раз. Ще, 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 ще. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Під музичку, весело. Давай, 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 давай. Так. Ручки теж працюють. Чудово. Так. Ще раз переходимо на ваші вушка. Давай, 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 давай. Вушка, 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 відбиваємо. Вушка, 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 вушка. Хоп, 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 хоп. Стукаємо, стукаємо, стукаємо. Раз, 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 раз. Стукаємо, стукаємо, стукаємо. Давай, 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 давай. Раз, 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 раз. Ось так тут. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Робимо, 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 робимо. Колінка. Так. І всередині. Відбиваємо, відбиваємо, відбиваємо. Чудово, чудово, чудово. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, давай, чотири, три, два, один. Чудово. Це був у нас перший метод кулачками. Ми з вами розігріли кров та розстукали його. Тепер ми робимо ось такі ямки ручками. Дивіться, щоб у вас була ось така капелька ніби, ямочка. І потім, коли ви будете робити хлоп, цей звук має бути такий глухий, не ось так, не ляп-ляп-ляп, а зробіть оцю дужечку, щоб звук був глухий. Приготувалися. Робимо.
Спереду теж. Можна по одній ніжці. Всередині. О! Чути? Давай, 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 давай. Стукаємо, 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 не лінуємося. Не лінуємося, відбиваємо, ми ж собі целюліт відбиваємо. Так що давайте. Спереду. Не забувайте про капельку. Краплинку. Не капельку, а краплинку. Краплинку роси. Чистої води. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Ви можете робити всі ці вправи, які я показала. Два кола, а ще краще три кола для кращого ефекту. Тричі на тиждень, і тоді буде результат. Антицелюлітний масаж також можете робити тричі на тиждень і можете робити його довше. Можете робити таких три-чотири заходи, а не один. Домовились? Ну що ж, на сьогодні у нас все. Я вас люблю і чекаю вас на наступному занятті. Муа!